Разом із нами на зв'язку Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов, снайпер. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, давайте з вами трішечки спершу дамо історії, що сталося на цьому тижні. Видавалося б, на четвертий рік повномасштабної війни Росії проти України цього не мало б бути, але ні, ось воно є. У Чернівцях поблизу Свято-Духівського собору сталася сутичка, я б сказала, навіть не сутичка, а бійка. Біля храму зібралося кілька сотень людей, які понад годину намагалися до нього прорватися. Їх стримувала поліція, але таки вони прорвалися, і це все були представники Московського патріархату. Значить, що сталося? Нагадаємо, що єпископ Православної церкви України Феогност проводив вже у храмі першу молитву українською мовою. І от, власне, в Чернівцях раніше чимало парафій та частина, скажімо так, парафій, вони проголосували за те, щоб перейти з УПЦ МП до ПЦУ. На зборах тоді зареєструвалося понад 2000 людей. І от якраз йшлося про парафію цієї Свято-Духівського кафедрального собору, одна із них. Але ось як тільки зазвучала українська мова, прийшли представники Московської церкви і почали ламати паркан, там так само щось розпиляли, і тим не менше вони зайшли до храму. Звичайно, що моляться вони точно не за Україну і точно не українською мовою. Давайте спершу я б хотіла почути вашу оцінку, що все ж таки сталося і як ви це зараз оцінюєте.
Ну, давайте, по-перше, будемо об'єктивними. Більше 2 місяців тому було це зібрання, відповідно, в Чернівцях, да, 2000 людей. І ці 2000 людей проголосували, що вони нібито є парафіянами трьох храмів Української православної церкви. І, відповідно, вони хочуть вийти з Української православної церкви Московського патріархату і хочуть доєднатися до Православної церкви України. Це вже було дивним, тому що, звичайно, так не буває. Були якісь збори і відразу трьох парафій. Крім того, парафії цих трьох храмів УПЦ, вони зібрали своїх вірних, були повні храми. І в цих повних храмах ці парафії заявили, що ми ось священники, парафіяни, хор, всі-всі-всі, ми залишаємося в Українській православній церкві. Ну, вони там ще заявляли, що жодного відношення до Московського патріархату ми не маємо, але це вже не їхній совісті, тому що ясно, що Українська православна церква, вона залишається частиною Московського патріархату. Але люди хочуть, щоб їх визнавали, ніби вони тільки Українська церква.
Угу.
Потім знову-таки події цього самого дня.
Єпіскоп Феогност, він опублікував звернення, що буде вперше українська молитва, але сам він в храм так і не прийшов, ніяка молитва не прийшла. Якісь люди в чорному, типа представники патріотичних сил, єпіскоп Феогност, він сказав, що він їх не знає, він їх не кликав. Вони прийшли і дуже швидко фактично захопили собор. Не просто туди зайшли, застосували насилля до жінок, до чоловіків, які були на території, в тому числі побили священнослужителя. Відповідні відео є, все це відбувалося в дуже грубий спосіб, тобто ікони летіли там і так далі. Це було абсолютне варварство. Зараз, ясно, владика Феогност намагається від цього дистанціюватися і сказати, що я не знаю, що це, і так далі.
Угу.
Відповідно, далі ясно, що приїхала міліція за сценарієм, як закривається цей храм, да, і потім відбуваються вже судові всякі засідання. Ну і звичайно, що в результаті цих судових засідань там потім колись цей храм передається Православній церкві України. Зараз лише реєстраційні дії, я так розумію, були вчинені місцевою владою, і відповідно тому ось така ситуація. Але Українська православна церква була активною, тим більше таке побиття священника, побиття жінок пенсійного віку, які там були, яким там перцевий газ розпиляли, все, виталкували їх з храму. Ну, люди взяли, проламали огорожу навколо храма, зайшли на прихрамову територію. В цей момент міліція взяла всіх цих молодиків, поліція, вірніше, всіх цих молодиків вивела з храму, увезла. Знову таки, якщо якісь вірні Православної церкви України претендують на цей храм, і що вони є віруючими саме цього храму, от вони були десятиліттями, ходили в Святодухівський храм, тепер, значить, вони вирішили порвати з Москвою. Покажіть цих віруючих, де сотні знову таких віруючих чи тисячі, які прийшли і стали на захист. Майже нікого не було. Прийшли окремі люди, які почали говорити, що ви таке робите, навіщо ви це ламаєте цей забор, навіщо це ви туди назад вдираєтеся. Ну, відповідно, все це, звичайно, потонуло в загальному такому якби морі прихильників вірних УПЦ. Відповідно, ще раз хочу наголосити, що їх не настільки багато вірних УПЦ, статистика показує, що вони є меншістю, але це меншість активна, це меншість, яка розуміє, що да, вони повинні активно відстоювати свої храми, якщо вони хочуть, щоб вони у них залишилися.
І вони можуть реалізувати це право, особливо в містах, де їх все-таки багато, ще привезти різних людей з окресних сіл. І, відповідно, якби просто так взяти їх, ці храми забрати неможливо. Знову таки ми бачимо, що Православна Церква України жодного вибачення немає, що, ви знаєте, ми вибачаємося, що ці якісь молодики прийшли, побили священника, побили цих пенсіонерок. Жодних вибачень, жодної євангельської такої поведінки, навпаки, і митрополит Епіфаній опублікував таку заяву, що все це вороги, нікому не вірте, все це напівправда, і, відповідно, ми завжди праві, тому що ми завжди праві. І митрополит, вірніше, єпіскоп Феогност Чернівецький з Православної церкви України, він знову-таки проводив брифінг. Ми в усьому праві, це юридично тепер наш храм, ми будемо воювати в судах, ми були праві, що ми оце все це зробили, ну, вірніше, не ми, бо ми не знаємо, хто це такі молодики і так далі. Звичайно, що ситуація, мені просто соромно за обидві сторони. В даному випадку Православна церква України не на висоті. Це абсолютно не можна було допускати, але це допустили. Зараз, знову-таки, жодної роботи над помилками немає. Ми праві, бо ми праві, ми в Україні, а це москалі, нехай забираються звідси і так далі. Ну, ясно, це абсолютно неконструктивно, тому що навіть якщо це є якийсь злочинець, який неправильно веде, ти як християнин повинен вести себе по відношенню до нього, так ніби це твоя дитина. Ти ж не береш, що твоя дитина щось неправильно вчинила, до якоїсь неправильної організації належить, ти ж не починаєш її вбивати. Це російський якийсь метод відразу вбивати і так далі. Це не наші методи. Тому, звичайно, це дуже погано і з християнської точки зору, з української. Для держави це теж мінус величезний, що такі події у нас можуть відбуватися. Це, звичайно, позор повний. І, відповідно, це приводить до дискредитації України на міжнародній арені, коли нам необхідна допомога від Заходу, ми показуємо, що у нас можуть бути ось такі бійки в храмах, біля храмів. Це абсолютно недопустимо.
Юрій, ну але з іншого боку, чи можна тут згадати, як Московська церква сюди заходила і як це все відбувалося, як вона витісняла наші церкви? Як ми пам'ятаємо, Чорний вівторок, правда, на Майдані і біля Софії. Тут, можливо, це, знаєте, відповідь на ось цю агресію Московії, яка є.
Ви знаєте, що у нас Православна церква України, до цього Київський патріархат, ну, якби ось так ось переводив за допомогою насилля доволі багато храмів всяких і так далі. Українська православна церква Московського патріархату, вона спробувала забрати у Київського патріархату один храм в Новоархангельській в 2010 році. Відповідно, все громадянське суспільство українське заступилося, і з тих пір Українська православна церква Московського патріархату ніколи не заходить ні в Володимирський собор, ні в Михайлівський собор, не намагається сказати: ви знаєте, у нас тут община паралельно зареєстрована, і давайте ви виселяйтеся, тому що нам так подобається. Ви знаєте, цього не відбувається. І тому я б сказав би, треба переосмислити, звичайно, тому що це абсолютно недопустимо. З одного боку, абсолютно недопустимо, щоб у нас на території України була російська релігійна організація. З іншого боку, абсолютно недопустимо ось такими методами батьки Махно діяти. Це абсолютно, ну, якби взагалі виходить за межі всякої християнської поведінки.
Угу.
На сьогоднішній момент це просто виглядало як рейдерство. І потім те, що цих рейдерів вигнали, ну добре, ну вигнали, тепер будуть судитися. Відповідно, тут дійсно треба дуже-дуже сильно працювати Православній церкві України, щоб абсолютно всього цього не було, а відповідно все було інакше, цивілізовано, культурно. І якби, ну, ви хочете розповісти, що є віруючі саме цього Святодухівського собору, покажіть їх, де вони є. Відповідно, це не той випадок, це не так, як буває, знаєте, в якомусь селі, там, що там, я не знаю, 196 людей проголосувало за перехід в Православну церкву України, 4 людини проголосувало за те, щоб залишитись в Московському патріархаті, і вони звозять з усіх там сілок крісних, там семінарій якихось людей, влаштовують бійки навколо храму. Це не той випадок. Тут ми не бачимо якоїсь правоти за Православною церквою України, на жаль. І відповідно, да, це звичайно, в цілому Московський патріархат не правий, тому що це Московський патріархат, і треба державі з цим щось робити, треба взагалі вірним цієї організації теж переосмислювати юридичний, юрисдикційний вибір.
Угу.
Але це не дає право Православній церкві України виходити за межі культурної поведінки, релігійної поведінки. Це неправильно.
Добре, якщо ми відійдемо від конкретно цього випадку, давайте от власне подивимося на те, як поводяться московські попи в Україні. Це справді тут ми вже неодноразово, я наголошувала на тому, що Україна – це світська держава, але тим не менше ми маємо регулювати ось це питання, тому що тут більше йдеться не про релігію, а про ФСБшних людей у рясах і про те, як вони зараз поводяться. Те, як зараз вони себе почуваються на четвертий рік повномасштабної війни, що ви про це можете сказати?
Ну, в цілому йдуть процеси. От в Чернігові завершився позавчора процес, чи вчора, над колаборантом, митрополитом Луганським Пантелеймоном Поворознюком. Я ще пам'ятаю його як Вася Поворознюк, студент. Дуже хороша людина була. Потім оце служіння московській системі споганює. І, відповідно, в 2014 році його послали в Луганськ, тому що там місцевий митрополит був вбитий під час п'яної бійки. І, відповідно, ось Пантелеймон, він там з місцевою владою, ясно, що Луганської Народної Республіки, Росії взагалі, він війшов у всяку взаємодію і, відповідно, їздив там до Кирила. Ясно, що це там абсолютно йшла проросійська діяльність, колабораціонізм. Дали йому 11 років, заочно відбувся суд. І є вирок, можна прочитати.
Угу.
От, я вважаю так, що треба пам'ятати, що більше півсотні вироків вступили в законну силу по відношенню до тих, хто були на нашій території, взаємодіяли з ворогом, по відношенню до тих, хто на окупованій території. Більше 200 справ різноманітних зараз розслідується в основному Служби безпеки по дуже важким всяким статтям.
Угу.
Ясно, що в цілому все керівництво цієї церкви, Українська православна церква, вони ведуть систематичну інформаційну війну проти України, і крім конкретних злочинів, виправдання російської агресії, чи колабораціонізму, чи ще чогось, є загальна вина керівництва всієї цієї церкви. Це систематична інформаційна війна проти України. І тут, відповідно, по-перше, треба було би затіяти, скажімо, загальний процес, щоб все керівництво цієї церкви, всі єпіскопи, вони несли колективну відповідальність. Якщо це буде, то відразу настрої зовсім інші будуть у вірних, у священників, рядових вірних, рядових священників треба позбавити від згубного впливу єпіскопату цього. Тому що цей єпіскопат, він коливається, то він трошки думає, давайте все-таки відділятися від Москви, але відразу від Новінського їм приходять гроші Путіна.
Тому що Новінський ці гроші в ВТБ, в банку Путіна отримує, відразу роздає єпіскопам величезні кошти, і вони відразу, ну давайте залишатися все-таки отак от з Москвою, але вимагати від українців, від держави, від суспільства, щоб визнавали нас саме як українську церкву. Це, звичайно, що треба позбавити від впливу цього продажного епіскопату, і тоді рядові віруючі, священники, вони будуть мати свободу і вони визначаться, або самі щось зроблять свою структуру незалежно від Москви, або приєднаються до Православної церкви України. Але чим більше буде таких бійок, тим менше шансів, що да, коли вони відділяться від Москви, вони будуть приєднуватись до Православної церкви України. Але знову-таки, держава не вимагає від них, що приєднуйтесь, об'єднуйтесь.
Угу.
Держава вимагає одного єдиного – розірвіть з Москвою. Офіційно, чесно, цього не відбувається, навпаки, посилюється інформаційна війна проти України. А кожен такий випадок, він дає ще привід посилювати цю війну, що, звичайно, дуже сумно.
Угу. Це правда, бачите, Бог Богом, а російські гроші набагато приємніше для ось цих священників Московського патріархату, аніж стосунки з Богом. Гроші, як то кажуть, не пахнуть. Юрій Чорноморець, релігіознавець, богослов-снайпер, разом з нами був на прямому зв'язку.